Всім привіт! Сьогодні у нас інноваційний огляд цікавої лікарні. У нас, виходить, вийшла така прекрасна котельня. У нас там зверху стоїть, до речі, каскад теплових насосів на 59 кВт, промислових. Ми вже в минулих відео розказували. Можна подивитися, буде в описі до цього відео посилання. Відмінності промислових теплових насосів від звичайних. У нас досить сучасна лікарня, яких зараз в Україні, ну, я особисто не зустрічав. Сучасно підійшли не лише, скажімо так, до обладнання, яке планується, наскільки мені відомо, в дану лікарню завести, також підійшли сучасно до опалення цієї лікарні. Буде в даному приміщенні дуже гарне утеплення, 20 см мінеральна вата, досить екологічні товсті стіни з червоної цегли. Перше, у нас прекрасна от така вийшла композиція з фільтрів. Взагалі це проміжний етап. Основна система очистки буде стояти трошки в іншому приміщенні, де ввод води. Там у нас буде і система хімводоочистки, там у нас буде система резервної води ємкості і багато чого цікавого. Це ми розкажемо, коли воно все буде. Нагадаю, дана котельня у нас ще в проміжному етапі, ми ще її не здаємо. Обов'язково це, скажімо так, передісторія. Дочекайтеся, коли буде уже фініш, уже все буде гарно, все буде працювати, автоматизовано, дороблено до кінця. Я думаю, просто така котельня на такому рівні заслуговує, щоб показати її проміжний фінішний етап. І так, у нас в чому особливість даної фільтрації? У нас буде два джерела води. Одне джерело води – це міська вода, інше джерело води – це свердловина. Далі, дані фільтра у нас зроблені більше для, ми так називаємо сигнальні фільтри. Поки що нема хімводоочистки, вже йде якесь, по-перше, очищення. Взагалі стан фільтрів буде майже ідеальний, поки він брудний, бо немає попередньої фільтрації. Але в чому їхня особливість? У нас приходить водичка, далі розходиться по фільтрованих байпасах, назвемо їх так. Тобто, коли треба замінити один фільтр, ми закрили краники, вся система і далі продовжує працювати. Замінили фільтр, вдруг щось полетіло, колба поламалась. Це життя, все може бути, щось упало. У нас далі система працює. Тобто ми просто закрили краники, Один, другий. А вся система далі працює незалежно від цього. Поміняли, відкрили краники, далі все працює. Промивний фільтр проміжний для того, щоб промити брудні залишки. Буває таке, відключають воду, ржавчина летить досить суттєва. Щоб не забивати зразу тонку очистку, бо ми тут ставимо досить тонкі фільтри, у нас стоїть проміжний фільтр. Йдемо далі. Так як у нас попередній огляд, досить детально я на даному пункті не буду зосереджуватись. Просто скажу, ось наші прекрасні насосні групи. Фанкойли, теплі підлоги, рушникосушки, циркуляція на басейни, радіатори. Все це роблять вони. Досить прості, примітивні контролери для управління теплої підлоги. Так як це промка, тут нема ніяких сильних таких жорстких автоматизацій, застосунків. Це все буде робитися позонно, де потрібно. Тому що це пром, тому що тут має працювати все просто, топорно, але разом з тим інноваційно і надійно. Тому дуже важливо знайти цю тонку грань, щоб не переборщити з налаштуваннями. Ідемо далі. Далі, ось ці гарненькі бочоночки – це промисловий сепаратор повітря, це промисловий сепаратор шламу. Ми його так цікаво змонтували. Дуже зручно для обслуговування. Насправді не хотіли робити спеціальну нішу, він буде робити свою справу, все окей, просто при обслуговуванні є особливості в його промивці. Так що ми це знаємо, буде все добре. Взагалі, по системі у нас досить багато не тільки таких сепараторів на даному об'єкті, а досить багато трішки менших сепараторів бруду та шламу. Вони дуже важливі для довговічної, надійної та безпечної роботи системи. Далі у нас прекрасна буферна ємність на 1000 літрів для охолодження або нагріву. Універсальна. Головне тут, щоб вона була для охолодження. Вона ще одягається в спеціальний кожух каучуковий з підвищеною стійкістю до низької температури. Далі у нас ідуть кульові крани, подача зворотка, розширювальний бак на 300 літрів. Це для буфера холоду. Далі у нас ідуть прекрасні мідні труби 112 мм. Ми забуваємо з ними взагалі про якісь там нарости, нальоти, про якусь там суперфільтрацію. У нас все добре, довговічно і надійно.
Далі, на перемикання контуру нагріву гарячої води у нас іде, тобто для оцих от буферів від теплового насосу, у нас іде прекрасний такий невеличкий трьохходовий з сервоприводом. Та іще один кульовий кран. Чим особливі кульові крани, що флажки, звичайно такі маленькі флажки, вони вставляються, коли треба його провернути, потім він знімається, щоб його випадково ніхто не крутив. Електричні котли на 24 кВт Bosch, догрів ось такі всього-навсього невеличкі. І місце, якщо треба розширити електричні котли. Грязьові фільтри та зворотні клапани на наш каскад теплових насосів, які стоять там на вулиці. Далі ми їх покажемо. Комунікація на теплові насоси 63 мідь. Якісні буферні ємності на 2000 літрів фірми Flamco. Ось у нас зі знятою кришкою стоїть промислова станція гарячої води MAGMAmodule. Коли монтуємо теплові насоси промислового типу, у нас обов'язково монтуються проточні станції на гарячу воду. Їхня перевага – це, по-перше, вони можуть модулювати як від 10 літрів, так до 140 літрів за хвилину гарячої води. Люба кількість, тобто є закумульована енергія в буферних ємкостях, і ми отримуємо досить комфортну гарячу воду, що в малій, що в великій кількості, при цьому не витрачаючи лишню енергію. Також в чому особливість промислової станції MAGMAmodule? По-перше, тут встроєний насос рециркуляції, тут є класний контролер, досить зручно розположений зверху. Тут у нас є трьохходовий. Для чого трьохходовий? Для того, щоб розділити слої потоків. Тобто, коли у нас буфера достатньо нагріті, у нас іде зверху забирає гарячий носій на теплообмінник, який знаходиться в магмі модуль, а всередині буфера скидує зворотка свою температуру. Як тільки температура падає в буферах, в буферних ємкостях, так як у нас ще тут є маленький бонус в складі сонячних геліоколекторах, про які далі розкажу, то ми отримуємо, щоб отримати максимальну ефективність і максимальну кількість гарячої води, у нас перемикається циркуляція знизу буферної ємкості. Далі у нас змонтована насосна група на сонячні геліоколектори в кількості 18 штук. Також іще на 18 штук через оці гарні трьохходові у нас вже закладені теплотраси.
Тобто в майбутньому планується ще установка 18 колекторів. Сьогодні ми день тестили систему, це перший тестовий день. І у нас вже одна двохтоннова буферна ємність нагрілася порядка вверх 70-80 градусів, низ 40 градусів. Тобто досить добре прогрілося. Ми можемо отримувати і гарячу воду, і опалення, і все, що тільки потрібно. По основним узлам сонячної геліостанції. Насосна група, трьохходові на майбутнє підключення, теплообмінник, який розділяє гліколівий контур, та теплоносій, який циркулює на всю систему. Насос, який забирає теплоносій на всю систему, трьохходовий, який перемикає потоки низ та верх буферних ємкостей, вони у нас підключені паралельно, тобто послоєва укладка йде. Так само, як і у випадку з проточної станції ГВП, можливість перемикання та використання всієї енергії. А зараз підемо на дах і подивимося, як у нас змонтовані сонячні геліоколектори. Тож, ходімо. Отут у нас вихід на кришу. Так як об'єкт досить цікавий, ми обіцяємо ще по ньому робити дуже багато оглядів, тому що тут реально є що показати. Тож, дане відео підходить до завершення, і ми чекаємо цікавих коментарів. Та скажіть, що ще цікавого кому хочеться побачити на даному об'єкті та отримати відповіді. До зустрічі в наступних відео.